Хочу поставити новий салонний фільтр в течик Volkswagen T п'ять. Салонний фільтр знаходиться зі сторони пасажира. Ось отут знизу. Тут ще має бути така декоративна кришка. Ось її місця, де вона кріпиться. Ось місця, де вона кріпиться. Але в мене її тут нема. Тому зразу йдемо до фільтра. І ось його кришка салонного фільтра. Ось оце. Щас. Трошки незручно. О, оце вона. Тут є два шурупчика. Один і отут другий. Відкрутити шурупчики і потім з пазів з цих витягнути в сторону фільтр. Я не знаю, який ключик, я буду плоскогубцями їх викручувати. Тут дуже вони легко. Все викручується і потім прибирається в сторону. Кришка отак на себе. На себе вона забирається. Ось такий фільтр я буду ставити. І зараз його поставлю на місце. Цією стрілочкою до водія. Я його буду ставити ось так. Зараз ось сюди. Ось. Ось сюди. Я його зараз поставлю. Для удобства спочатку в цей куточок, а потім піднімаємо сюди. І він дуже легко заходить і становиться. Одною рукою трошки незручно. Так, попробуємо і другою рукою поставити кришку на місце. О, і потім ставлю кришку, і щоб позиції попали. І закручую шурупчики назад. Все, фільтр буде на місці.